Ми в Інституті серця продовжуємо надавати сучасну медичну допомогу пацієнтам з порушенням серцевого ритму, як зазвичай в повному обсязі, найсучаснішими методами, все, що доступно сьогодні в нашій країні. Одне з нагальних питань, яке виникає доволі часто по, на нашому сайті і взагалі в розмовах з пацієнтами, це як себе поводити пацієнтам з імплантованими пристроями, а якщо їм призначена комп'ютерна томографія або М Р Т. Якщо вам призначена К Т, комп'ютерна томографія, ви можете це робити в будь-якому обсязі, в будь-якому об'ємі. Завжди ніяких обмежень нема з будь-яким приладом імплантованим аритмічним. Стосується проблема саме М Р Т, то тут є певні обмеження. По-перше, треба подивитися, чи ваш прилад сумісний з М Р Т. Якщо так, то ви можете це робити, але все одно перед цим треба прийти для того, щоб ми зробили певні налаштування. І після дослідження так само приходити до нас, щоб ми зробили знову налаштування, які будуть вже для вас довговічні. Якщо апарат не М Р Т сумісний, не бажано виконувати М Р Т з одного боку, з іншого боку, там є певні нюанси, які дозволяють це робити, але це треба з'ясовувати при консультації особистої.